Доброго дня, шановні підписники, гості нашого каналу. З вами команда Шляхами Таро і я ваш таємничий таролог. Розклад на вівторок, п'яте серпня. Так, ну що ж. А, події, в яких доведеться приймати участь, події навколо нас, це в нас блазень. Перший старший аркан, а, дуже приємна карта, як на мене, але не, не для всіх, для людей, які звикли стояти так на землі, спираючись на неї дуже так впевнено, то трошки така карта, що губиться, що спонукає їх загубитися. Але загалом карта непогана, вона про рух без страху уперед, віру в себе, в свої істини, в свої мрії, в свої думки, в свої цілі. Тобто рухайтесь. Або вас заставить ситуація, ви будете все одно рухатись. Так. У побуті нас зустрічає двадцять перший старший аркан, це мир, це вдале завершення якогось циклу, по-перше. По-друге, можуть бути дуже приємні новини, хтось придбає е- квитки для поїздки кудись, хтось отримує документи, а хтось просто для тебе щось відкриє, якесь знання чи якесь місто, де місце, де він буде набиратися тих знань. Отже, загалом карта про відкриття чого, чогось дуже приємного і нового, про усвідомлення та прийняття себе, адже цим самим новим може бути ще щось всередині вас. Сюрпризом від долі для нас стає шостий старший аркан, це необхідність прийняти рішення, обрати, це вибір, зазвичай болючий, неприємний. Чому він болючий? Не тому, що вас бурають ножем чи пістолетом, ні, вас, е, швидше за все, вибір буде між двома е, речами, які обидві вам потрібні, чи ви бажаєте їх мати. А вибір треба зробити в пользу однієї речі. Ну, тобто, болючий вибір. Наша роль у цьому дні п'ятірка мечів, як і в понеділок, отже, знову нищівна поразка, знову недостатньо знань, знову недостатньо інформації, знову говори за спиною, тобто некомфортно, неприємно. Це поразка інтелектуального характеру зазвичай, тобто про вас щось сказали, щось вам зробили, чи такі. Це покірливість, це прийняття ситуації, яка відбувається, тобто, хочете, не хочеться, її прийдеться прийняти, по-перше, по-друге, ну це вже незворотньо. По-друге, це м, таке м, дуже болюче, е, руйнівне відчуття всередині. Ну, типу, я міг, я взагалі-то міг би або могла би там щось змінити, аби б, але отого аби не відбулося. Так, ну і у підсумку в нас випадає другий старший аркан Верховна Жриця. Верховна Жриця нам, нам каже про одне єдине. Йдіть за своїми відчуттями, йдіть за своєю інтуїцією. То, е, враховуючи той факт, що це підсумкова карта для усього розкладу, а отже, увесь день, коли ви будете стикатися з якимись дивними відчуттями, почуттями, Чи перед вибором отим, чи стикнувшись з тією поразкою, ідіть за інтуїцією, за своїми снами, що вам снилися, за своїми відчуттями, як ви відчуваєте, а не так, як треба, чи буде правильно зробити. Ні, за своїми відчуттями. От бажаєте, що треба отак, хоча ви не розумієте чому. Робіть. Робіть саме так. Трошки містичний такий день, цікавий, дуже цікавий. А я вам бажаю всього найкращого, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. З вами була команда Шляхами Таро.